Країни Балтії розпочали створювати тисячокілометрову ділянку своїх східних кордонів, яку назвали лінією оборони Балтії.
Почему до сих пор не введены санкции против этих нацистских стран, которыми являются Латвия и Эстония?
Вона складається із загороджень та бункерів. Кожен бункер матиме площу близько 40 квадратних метрів. В ньому буде розміщене відділення бійців, та він буде захищений від артилерійських ударів. Крім того, поблизу будуть знаходитись склади з боєприпасами, а також протитанкові рови, мінні загородження, колючий дріт та бетонні піраміди, відомі як зуби дракона. Про це повідомили у Міністерстві оборони Естонії.
Точно готуються і готуються по-різному. Ну, зараз, от буквально щойно, по всіх засобах масової інформації прозвучало те, що Франція збирається нарешті виконати своє зобов'язання в рамках НАТО і теж довести фінансування свого оборонного комплексу до рівня 2% від ВВП. Ну, це теж дуже така яскрава ілюстрація, як Європа готується. Більше того, в Європі розглядаються варіанти запровадження спільної оборонної системи, яка би не була залежна від Сполучених Штатів. Зараз дуже суттєво, наприклад, посилюється розмова про створення загальних європейських сил на той випадок, якщо раптом НАТО буде неспроможна через вихід Сполучених Штатів з лав НАТО. Є і цікаві, наприклад, дуже екзотичні варіанти, які розглядає Польща. Окрім того, що Польща в останні 3 роки фінансує надзвичайно великі суми створення свого оборонного комплексу, і думаю, що десь через рік польські сухопутні сили будуть найбільшими в Європі серед учасників Європейського Союзу. Та крім всього іншого, вони зараз розглядають можливість створення своєї ядерної програми у рамках програми НАТО Nuclear Sharing. Ну, у НАТО є така програма Nuclear Sharing, вона дозволяє тим учасникам НАТО, які не мають власної ядерної зброї, отримати її від інших країн, учасників НАТО, зберігати на своїй території, контролювати пересування цієї зброї і, звісно, разом зі штабом НАТО і з тими, хто насправді має цю саме ядерну зброю, планувати її використання у разі потреби. Знаєте, це якщо їм це вдасться, а думаю, що ми будемо знати це, напевно, після виборів Сполучених Штатів, це стане дуже потужним стримуючим фактором для Росії у цілому регіоні, тому що, ну, насправді, у випадку гіпотетичного конфлікту з Росією, а Росія розглядає можливість, безумовно, атаки і країн Балтики, і Польщі, вже тоді не матиме значення, чия ця зброя на території Польщі, чи вона американська, чи вона польська. Матиме значення те, що в цьому разі Росія вступить в пряму конфронтацію з ядерними країнами, І, звісно, це буде дуже погано для Росії, тому швидше за все цього якраз і не буде. Тому, от, наприклад, в Польщі розглядають саме можливість отримання ядерної зброї на своїй території, що буде дуже такий серйозний стримуючий фактор для Росії. І, звісно, від цього користь отримає Україна, тому що якщо буде зрозуміло, що Росія ніколи не буде йти далі України, то вона і свої апетити щодо України буде зменшувати. Тому, насправді, в Європі готується, кожна з країн Європейського Союзу планує зробити свій внесок. І зараз, наприклад, там Німеччина буде пропонувати розширити свої виробничі потужності по виробництву зброї, які зараз замалі. Франція інвестує у свій бюджет, і Франція, до речі, має ядерну зброю, так само буде пропонувати європейським союзникам як свій внесок у цю програму. І тому зараз Європа до цього готується. Навіть країни Балтики зараз будують не дороги, а будують мури навколо своїх кордонів, готуючись до можливого нападу Російської Федерації. І насправді така підготовка – це дуже хороша новина, тому що чим більше Європа підготується до теоретичної війни з Росією, чим більше Європа буде готова до самих різних сценаріїв, в тому числі і екзотичних, наприклад, з виходом Сполучених Штатів з НАТО, тим краще вона підготується, тим менше шансів, що така велика війна на території Європи буде.
Тобто вже є зрушене усвідомлення, яке було на початку повномасштабної війни на території України, про те, що ну Росія напала на Україну, але нам нічого не загрожує, тому що ми в НАТО і, в принципі, чому б Росія на нас нападала, ми ж нічого їй поганого не зробили. Чи зрушилося вже це бачення до іншого?
Зрушилися. І ці знання в Європу принесли дві людини. Путін, який атакував Україну, і Трамп, який заявляє про те, що не буде захищати Європу, якщо Європа не буде сама готова захищати себе. Оці дві людини, по суті, зробили так, що в Європі зараз готові до будь-яких сценаріїв і потроху готуються. Єдине, що тут таке тривожне, це те, що Європейський Союз і самі європейські країни – це демократія. А завжди в демократіях все вирішується надійно, але дуже повільно. Оце єдина проблема зараз для Європи, що це усвідомлення, воно є, а от реалізація цього усвідомлення на практиці, вона повільна. Це, до речі, завжди так було в історії людства, коли демократія воювала з недемократією, то недемократичні країни, тоталітарні, завжди мали цю стратегічну перевагу, що вони все вирішували швидко, а в Європі все вирішується повільно. Оце єдина зараз проблема Європейського Союзу, але точно усвідомлення, безумовно, зараз є, що потрібно озброюватися, потрібно бути готовими до будь-якого сценарію.
Ми маємо ерозію євроатлантичних стосунків частково, коли Сполучені Штати пішли в внутрішню дискусію і лунають голоси, що вони взагалі можуть там перейти до ізоляціоністської зовнішньої політики. Це перший момент і важливий, тому що Сполучені Штати – це локомотив вільного світу. Це раз. Якраз Шольц, я думаю, цей зріз робив, коли був там в Сполучених Штатах, зустрічаючись з конгресменами, Він якраз їздив на розвідку боєм, скажімо так, щоб зрозуміти, чим дихає еліта американська. <clears throat> Коли він повернувся, а в Європі відбуваються інші процеси. В Європі почали лунати голоси про стратегічну автономію, якщо ви помітили. Відродився навіть Веймарський трикутник, який був там на полиці стояв, тому що в Веймарському трикутнику, нагадаю, там Франція, Німеччина була і Польща. Так от Польща дивилася через голови Франції і Німеччини на Сполучені Штати і воліла підтримувати стосунки краще з Сполученими Штатами напряму, ніж з європейцями, тому що вони вважали, що європейці не приділяють значної уваги новим членам, а що нові члени не так, скажімо, з ним, ну, не так поважають їх, що Європа, нова Європа, скажімо, нові члени Європейського Союзу на східному фланзі, вони це Європа другої швидкості, як казали. Да? Є Західна Європа першої швидкості, є Східна Європа другої швидкості. І оці протиріччя, скажімо так, всередині Європи, вони не давали створювати такої єдності, оцієї стратегічної ідентичності. А коли Європа зрозуміла, що з одного боку війна, що Росія не шуткує і вона буде рухатися до того моменту, поки її не зупинять, хтось не зупинить фізично, а з іншого боку втрачається ключова роль Сполучених Штатів Америки, і тоді європейці спохватилися, що треба розвивати свої армії, що треба розширювати Європейський Союз, поглинаючи конфліктні зони там на Балканах і зі Сходу на східному фланзі, для того, щоб не розросталися на кордонах ці конфлікти. І на все це потрібно гроші. І тому ми бачимо відродження Веймарського трикутника, до якого, можливо, буде приєднано Україну як потенційного великого нового члена Європейського Союзу, який в оновленій Європі, в реформованій, реструктуризованій, скажімо так, можуть зіграти роль локомотивів, тому що ну, таке об'єднання, скажімо так, Веймарський трикутник плюс Україна, воно дасть новий імпульс по багатьох напрямках, по економічному напрямку, тому що багато проєктів відновлення буде України, з військової точки зору, тому що вступає армія в Європейський Союз, яка пройшла бойові дії, зупиняла і знає, як це робити, зупинити так звану Другу армію світу з своїм досвідом і з своїм баченням нової війни. Політичне зміцнення Європи, ідентичність буде зміцнюватися європейська.